Підсніжнички, гляньте, вже перецвітають майже. Ну, ще тримаються, але ж, бачите, о. А тут царська корона. Тут я посадила три цибулини. Один, два, три. Із трьох, дивіться, що поробилося. Бачите, і там я посадила одну, тут цілий кущ. І вилазять з землі новенькі, новенькі. І гляньте, о, бачили комедію цвіт. О, бідненька, ще сьогодні буде мінус 2 вночі. Отаке, слухайте, накрию знову. <laughs> Мені шкода, вона не боїться. Вона була в прошлому році, прямо лежала, померзла. Сонечко присвітило, вона раз піднялася. Глянь, таке гарнюсіньке. Ой. І тут новенька лізе. Всім гарного дня, мирного вечора і мирного неба без тривог.